Вправа 49. Скільки відсотків становить? Перше завдання 2 від 5. Щоб знайти скільки відсотків, ми 2 ділимо на 5. Так і записуємо тоді, що тут у нас буде 2 поділити на 5. І потрібно це помножити на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, на 5 ми можемо скоротити. То давайте, якщо ми так зробимо, це буде 200 п'ятих. Або давайте скоротимо на 5. Запишемо 2, що множиться на 100, а в знаменнику 5. І все це буде в відсотках. І це дорівнює. На 5 скорочуємо. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Отже, 2 помножити на 20, це буде 40. Записуємо відсотків. Тобто це складає 40% 2 від 5. 18 від 12. Аналогічно знаходимо частку 18, що ділиться на 12, і множимо на 100% результат. І це дорівнює. Записуємо тоді як 18, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 12. Все це має бути у відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник спочатку. 100, що ділиться на 4, це буде 25. 12, що ділиться на 4, це буде 3. Скорочуємо на 3 чисельник і знаменник. 18, що ділиться на 3, це буде 6, а 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді ми отримаємо 6 помножити на 25, це буде 3, що множиться на 50, 150 перших або 150%. Переходимо до третього завдання 3,5 від 17,5. Аналогічно знаходимо частку 3,5, що ділиться на 17,5, і потрібно її помножити на 100%. І це дорівнює. Помножимо і чисельник, і знаменник на 10. Від цього частка у нас не зміниться. У нас вийде 35 в чисельнику, а в знаменнику 175. І це потрібно домножити на 100%. І це дорівнює. Скорочуємо на 35 і чисельник, і знаменник. 35, що ділиться на 35, це буде 1. 170, що ділиться на 35, це буде 5. 5 на 30 – 150. 5, а 5 на 5 – 25. Разом 175. Тобто записуємо, що це буде 5. Тоді цей вираз запишеться. Ми 1 множимо на 100 в чисельнику, а в знаменнику має бути 5. І все це у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо на 5. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це 1. Що ж, у нас вийшло 20 перших або 20%. Є. Переходимо до четвертого завдання. 1 сьома від 1 чотирнадцятої.
Ну, тоді ми 1 сьому ділимо на 1 чотирнадцяту. І множимо результат на 100%. Це дорівнює. Поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то у нас буде 1 сьома, що множиться на 14 перших і що множиться на 100%. Це дорівнює. Записуємо як 1, що множиться на 14, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо як 7, що множиться на 1. Це буде в відсотках. Це дорівнює. Скорочуємо тоді на 7. І чисельник і знаменник. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну що ж, у нас буде 200 перших або 200%. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні 2 від 5 становить 40%. В другому завданні 18 від 12 становить 150%. В третьому завданні 3,5 від 17,5 становить 20%. І в четвертому завданні 1 сьома від 1 чотирнадцятої становить 200%. Є.